Своєю виставкою фотохудожник Юрій Кондратюк хотів прикрасити похмурі осінні будні та розповісти учням обласного педагогічного ліцею з допомогою фотооб'єктиву про мальовничі краєвиди Житомирщини. Окрім пейзажів, експозиція містить і експериментальні речі у жанрі фотографіки. А ще там є сумні фотокадри із серії «Дорога смерті», які розповідають про жахливі сторінки історії 1937 року.
Траса начебто Ленінград-Одеса, а потім казали, що це рокадна дорога для підвозу до укрепрайонів боєприпасів. Але про тих людей, які загинули при будівництві траси, вони голодували. Навіть в протоколах я читав документи, мій брат займається, досліджує ці матеріали, про те, що їх не догодовували, вони жили в страшних скотських умовах. І навіть якщо документи НКВД свідчать про це, то можна собі уявити, наскільки це було. І щодня помирало 25% людей. Уявіть собі, скільки там загинуло.
Такі повчальні виставки не є дивиною для ліцеїстів, адже у закладі частенько організовуються творчі зустрічі з митцями Полісся. Таким чином, викладачі ліцею дбають не лише про міцні знання учнів, а й про виховання гармонійно розвинених особистостей.
Я думаю, що дана виставка буде корисна нашим ліцеїстам. Це розширить їх кругозір в плані фотоестетики. Це надасть можливість їм познайомитися із різними куточками нашого світу, тому що гарні такі фотографії дають можливість спостерігати і схід сонця, і як розквітає квітка, і як росте гриб.
На виставці представлено лише частину експозиції, до якої увійшло близько сотні фоторобіт Юрія Кондратюка. Проте незабаром ліцеїсти переглянуть і інші витвори з різножанрової колекції фотохудожника.